Вітаю, любі! А наближається китайський Новий рік. Я думаю, що вже всі склали плани на цей двадцять п'ятий рік, але перед китайським Новим роком можна його тро-, їх трошки скоригувати. Тому я пропоную вам декілька практик до двадцять дев'ятого січня. Почнемо сьогодні, щоб встигнути все зробити якісно. Поділюся щ-, чимось новим і для мене, і поділюся чимось, е, старим і відпрацьованим. Отже, сьогодні пропоную кожному з вас написати собі листа з того віку, до якого ви б хотіли дожити. Наприклад, я писала собі листа зі сто першого року. Я розповідала, яка я, що я маю, як я живу, а що я собі рекомендую у с-, у свої тридцять шість і, е, за що я собі вдячна. Тож, прошу, зробіть це сьогодні, а завтра я розповім, що ще буде.